І оці, знаєте, такі одиночні, але не надто задоволені голоси на адресу Путіна зараз все частіше лунають в різних інформаційних каналах. Вони, правда, знаєте, зазвичай з заблюреними обличчями, ну, тому що виражатися прямо на повен голос з претензією на тій тимчасовій території зазвичай не можна. Тому вони так, знаєте, собі десь можуть тихенько в вушко комусь сказати, але отак от на всеуслышание не говорять. Але все одно ці поодинокі голоси, вони звучать все чіткіше.
Он ВРЁТ, как СИВЫЙ МЕРИН. Он говорил, что он не будет переизбираться. Он говорил, что он не допустит повышения пенсионного возраста. Как только я увижу по телевизору рожу его, так, С, Б, переключаю на другую программу. Не хочется слушать вранье. Одно вранье, одно насилие и один обман.